Давайте починати. Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Діти?
Не было.
Не було. Тоді давайте продовжимо. Ми почали з вами тему піраміди. Сьогодні згадаємо так звані спеціальні види пірамід, тобто піраміди неправильні. Взагалі можуть зустрітися такі завдання в відкритій частині, тобто там вже більш складені задачі. І існує чотири види пірамід. Піраміди, у яких всі бічні ребра рівні. Якщо у піраміди всі бічні ребра рівні, то основа висоти попадає в центр описаного кола. І тому, якщо я цю основу висоти поєднаю з вершиною многокутника, який лежить в основі, то це буде радіус описаного кола. Умову, що всі бічні ребра рівні, ми можемо замінити на рівносильну умову, що всі ребра нахилені до площини основи під рівними кутами, або всі бічні ребра утворюють з висотою рівні кути. Тобто, якщо у піраміди ребра бічні рівні, то основа висоти – центр описаного кола. Наступний тип пірамід – це піраміди, в яких всі двогранні кути при основі рівні. Тобто, якщо всі двогранні кути при основі рівні, то точка О – це центр вписаного кола. І ось це наш двогранний кут, ось цей відрізочок ОК – це буде радіус вписаного кола. Для цього типу пірамід є формула для підрахування площі бічної поверхні, така сама, як для правильної піраміди. Тобто S основи поділити на косинус двогранного кута, а також вірна формула, що площа бічної поверхні – це півпериметр висоти бічної грані на сторону основи. Це зрозуміло, так? Йдемо далі. Тепер візьмемо піраміду, у якої одна грань перпендикулярна до площини основи. Тоді треба пам'ятати, що висота цієї грані є висотою піраміди. Ну і така дуже розповсюджена піраміда, у якої лише, точніше, дві бічні грані перпендикулярні до площини основи. Тоді спільне бічне ребро цих граней і є висотою піраміди. Тобто в неправильних пірамідах важливо, куди попадає основа висоти. Вона може попадати в центр описаного кола, якщо всі бічні ребра рівні. Якщо всі двогранні кути при основі рівні, то в центр вписаного. Якщо лише одна грань перпендикулярна до площини основи, то основа висоти попадає на сторону, а якщо дві бічні грані перпендикулярні, то в вершину піраміди. Ось така в нас Такий малюнок буде. Це теорія. Давайте тепер згадаємо, як це використовувати на практиці. Зараз я вам скину 4 задачки в групу, щоб ви бачили їх очима. Будемо розв'язувати ось ці 4 задачі, бо коли я вам це просто читаю вголос, це не так зрозуміліше, якби ви самі прочитали. І так, номер в тому листочку, що я надіслала, це номер 5. В трикутній піраміді МАБЦ в основі лежить трикутник АБЦ, тобто це неправильна піраміда, у якого БЦ 6, кут САБ 30. Всі бічні ребра рівні по 10 см. Вас просять знайти висоту піраміди. Тобто в нас якийсь там довільний трикутник. Малюємо трикутну піраміду. Так, ставимо літери А, Б, С, О, М. Так, що нам відомо? Кут САБ, тобто кут А 30 градусів, а сторона БС дорівнює 6 см. Всі бічні ребра рівні по 10 см, а треба знайти висоту. Тобто, дивіться, діти, якщо нам треба знайти висоту МО, нам також дано ще МБ, так? Вони входять в склад якого трикутника? МОБ. Якби я знала би ОБ, я б знайшла і МО за теоремою Піфагора. А чим є відрізок ОБ? Так як всі бічні ребра рівні, то відрізок ОБ – це радіус описаного кола. А тепер згадайте, будь ласка, формулу радіуса кола, описаного навколо довільного трикутника. Там у вас їх дві. Або АБЦ на 4С, але ви всі три сторони не знаєте, або наслідок з теореми синусів сторона поділена на два синуса протилежного кута. Ця формула, ну, не те, щоб є на ЗНО, але її можна вивести. Там сформульована теорема синусів. Ви можете з цієї теореми вивести, як знайти радіус. І так, запишемо наступне. МАБЦ піраміда. Вона неправильна. БЦ – це в нас 6 см. Кут А 30 градусів. МА дорівнює МБ дорівнює МЦ дорівнює 10 см.
Так, а знайти нам треба висоту піраміди МО. Тобто я би написала наступне. За властивістю піраміди, у якої всі бічні ребра рівні, бічні ребра рівні, О – центр описаного кола, і ОБ дорівнює R велике. І можна продовжити. Тобто за наслідком з теореми синусів R велике – це буде сторона BC поділена на 2 синуса кута А. Так, ну і тепер підставляємо 6, 2, синус 30 – це 1 друга, двійки скорочуються, і ми отримаємо просто число 6. Ну а далі, дивіться, це єгипетський трикутник з трикутника МОБ, кут О 90 градусів. За теоремою Піфагора знаходимо МО, це катет, це МБ в квадраті мінус ОБ в квадраті. Ну, я відразу напишу 8. Тобто відповідь буде 8. І так, це був тип задач, в якому в нас всі бічні ребра були рівні. Читаю умову номер 6. В трикутній піраміді МАБЦ сторони основи дорівнюють 13, 14, 15. Всі двогранні кути при основі рівні по 45 градусів. Знайдіть об'єм піраміди. І так, я очищу. Номер 6. У нас теж довільний трикутник, в нього всі три сторони різні, 13, 14, 15. Так. А, Б, С. Тепер дивіться, якщо всі двогранні кути при основі рівні, прям всі кути можна двогранні не малювати. Достатньо намалювати один кут. Яким чином? Проводити висоту бічної грані за ТТП, це теж буде перпендикуляр, тому саме цей кут у вас є шуканий кут. І так як всі двогранні кути рівні, то відрізок УК це буде R маленьке. Так, запишемо умову МАБЦ піраміда. Так і напишемо всі двогранні кути при основі по 45 градусів. І так, АБ в нас 15 сантиметрів, БЦ в нас 13 сантиметрів, АЦ 14. МО – це в нас висота. Треба знайти об'єм. Об'єм будь-якої піраміди, правильна вона, неправильна. Починаємо з формули об'єму. Об'єм – це є 1 третя площі основи помножені на висоту. Ну, а тепер давайте думати, як нам використати ту властивість, що всі двогранні кути при основі рівні. Давайте запишемо цю властивість за властивістю піраміди, у якої всі двогранні кути при основі рівні, а О – центр вписаного кола, і відрізок ОК – це є R маленьке. Тепер згадайте, для довільного трикутника R маленьке яка формула? Якщо R великого було 2, то тут лише одна. Яка? Хто пам'ятає?
2s на А плюс Б плюс С.
Так, вірно, 2s на А плюс B плюс С. Тобто нам в будь-якому разі треба знати площу, її можна знайти за формулою Герона. Знаходимо півпериметр А плюс Б плюс С на 2. Там буде 42 на 2, і це буде 21. Тепер за формулою Герона, яка теж є на ЗНО, це P на P мінус А, P мінус B, P мінус С. Знаходьте, будь ласка, площу. Так, 21 мінус 14 – це 7, мінус 13 – 8, мінус 15 – 6. Пам'ятаєте, ми не перемножаємо, а навпаки розкладаємо на множники. 21 – це 3 на 7. 7 так і залишаємо, 8 – це 2 на 4, 6 – це 2 на 3. Трійка в нас двічі в квадраті, 7 в квадраті, двійка в квадраті, 4 – це теж 2 в квадраті. Корінь вилучається, буде 84 Сантиметри квадратні. Спочатку нам і площа основи теж потрібна була, тому це ми знайшли недаремно. Ну і треба ще для радіусу. Це буде 2 помножити на 84. Повний периметр – це 42. 42 скорочується, тут буде 2, і тому буде 4. Радіус 4. Одну секунду. Алло. Угу, хорошо. Угу. Да, пусть позвонит. Так, а тепер ви з трикутника МОК знаходите МО, це ОК помножити на тангенс кута К. Так як тангенс 45 одиничка, це буде 4. Ну і тепер підставляємо формулу 1 третя на 84 на 4. Це буде 28 на 4, 80 плюс 32, 112 сантиметрів квадратних. Діти, мені треба на одну секунду відійти. Дивіться номер 7. Скажіть, будь ласка, ви вже прочитали номер 7. Що це за тип задач?
Да.
Там сказано, що бічні грані дві перпендикулярні до площини основи КЦ і КБ. Якщо вам сказано, що дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, то спільне бічне ребро цих граней є висотою піраміди. Тобто малюнок буде ось таким. Там же трикутник, да, трикутник піраміди. І яке спільне бічне ребро у цих граней? КАЦ і КАБ, тобто КА, С і тут Б. Так, прямокутний трикутник з кутом С. Катети АС і Б – це 24 і 10. 24 і 10. Бічні грані перпендикулярні, ми це написали, висота піраміди 32. Ну, ми вже знаємо, що це ребро СА. І що ще нам відомо? Більш нічого, так? Ні, ще, мабуть, нічого. І <clears throat> треба знайти площу бічної поверхні та об'єм. Я не буду зараз так детально записувати умову. Я покажу на кресленні, що ці дві бічні грані перпендикулярні, а ми з'ясуємо, як відповісти на запитання задачі. Ну, по-перше, для об'єму в нас для будь-якої піраміди формула яка? 1 третя S основи на H. S основи ми можемо хоч відразу знайти, і об'єм взагалі ми можемо знайти. Чому? Бо нам відомі два катети, в основі лежить прямокутний трикутник, 1 третя.
Площа основи – це півдобуток катетів, а катети – це в нас 24 і 10. І висота піраміди теж відома. Тобто все відомо. 3 скорочується з 24, тут буде 8, 2 і 8, 4 на 32 – це 128, і додаємо ще нулік. Тобто об'єм ми вже можемо сказати, чому дорівнює. А ось площу бічної поверхні, дивіться, діти, якщо піраміда неправильна, або не піраміда другого типу, то площу бічної поверхні треба рахувати як суму площ всіх бічних граней. Тобто у нас немає ніякої спеціальної формули, там, наприклад, півдобуток периметра та чогось ще. Там треба рахувати площу кожної грані і додавати. <clears throat> Ну, по-перше, давайте напишемо таку фразу, що за властивістю піраміди, у якої дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, КА – це спільне їх бічне ребро, є висотою піраміди. Так? Тому можна було сказати, тому КА дорівнює 32. А тепер дивіться, також з цього випливає, що трикутник КЦ і КБ прямокутні. Нам треба їх площі, так? Тому площі ми знайдемо як півдобутки катетів. Площа трикутника КАЦ можна вже її знайти, так? Площа КЦ – це 1 друга К помножити на С. КА – це 24, о, навпаки, ну, 24 на 32. І це буде 12 на 32, 320 плюс 64, 384. Ви перевіряйте, може, десь наплутати. Тепер дивіться, щоб знайти площу КАБ, треба знати АБ. АБ можна знайти за теоремою Піфагора. Да? З трикутника АБЦ, <clears throat> кут С 90 градусів, за теоремою Піфагора. І ми знаходимо АБ. Так як це гіпотенуза, то під коренем додаємо АС в квадраті і БС в квадраті.
Це буде, я відразу скажу, там, якщо підрахуємо, буде 26. Бо це Піфагорова тройка, 24, 10, 26. Ну і тоді площа КБ теж нами вже може бути підрахована. Це 1 друга, К це 32, а АБ це 26. І тому ми 13 множимо на 32, 320 плюс 96, правильно я рахую? Це буде 416 сантиметрів квадратних. Ну і тепер найскладніше помітити дещо про трикутник КЦБ. Що ви про нього можете сказати? Діти?
Вроде он тоже будет прямоугольным.
Совершенно верно. А чому? За теоремою про три перпендикуляри. Дивіться, К перпендикулярна до площини. Це перпендикуляр. КЦ похила, АЦ це її проекція. І так як АЦ перпендикулярно до БЦ, то і похила КЦ теж перпендикулярна до БЦ. І тому цей трикутник теж прямокутній. Щоб знайти його площу, треба ще буде дізнатися КЦ. Ми зараз це зробимо. Ну і далі знайдемо площу. По-перше, треба пояснити, що він прямокутній. Напишемо так. К перпендикулярно до площини АБЦ, КЦ похила, АЦ проекція. І так як АЦ перпендикулярно до БЦ, то за теоремою про три перпендикуляри і КЦ теж перпендикулярно до БЦ. А що це нам дає? А це нам дає той факт, що площа КЦБ це 1 друга КЦ помножити на БЦ. З трикутника АБЦ, кут А 90 градусів, ви знаєте там два катети, знаходите КЦ за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора і знаходимо КЦ.
Так, це в нас гіпотенуза 32 в квадраті плюс 24 в квадраті. Взагалі це теж єгипетський трикутник. Це 8 на 4, 8 на 3, 8 на 5. Там буде 40. Ну і тоді площа КЦБ це 1 друга помножити на 40 і помножити на 10. 20 на 10 буде 200 сантиметрів квадратних. І тоді площа бічної поверхні – це сума площ трьох бічних граней. Одна з площ – це 384, друга – 416, вони дають в сумі 800, і плюс ще 200, я не помиляюсь, буде 1000 сантиметрів квадратних. А об'єм ми знайшли відразу. Ось така задача. Дивіться, діти, що ви можете взяти в якості домашнього завдання. Ви берете з файла піраміда многокутники, піраміда ЗНО, задачі третьої частини. Порозв'язуйте те, що без параметрів. Ось такі можуть бути на ЗНО. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі. Завтра в нас алгебра, і завтра ми закріплюємо теорію ймовірності, статистику і так далі. До зустрічі.
Спасибо, хорошего дня.
Спасибо.